Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, це просто блог. В даному відео я розкажу вам, чи потрібен вам iPad або будь-який інший планшет. Ну, я люблю техніку Apple, обожнюю їхні планшети, це щось неперевершене, витвір мистецтва. Підпишіться на мій канал, лайкніть дане відео, підтримайте український <laughs> контент і комент напишіть також під цим відео, а ми з вами будемо розпочинати. iPad. Ось мій iPad. Це iPad Pro 2020 року з Apple Pencil другого покоління, з клавіатурою звичайною, також оригінальною від Apple. Що тут? A12 чи A13, Z Bionic, 120 Гц екран, все як потрібно, круто. Але чи потрібно це вам або тій людині, яка хоче купити собі планшет? Давайте розпочнемо з передісторії. Я так люблю розпочинати з передісторії і розказувати вам свій якийсь досвід. Надіюсь, вам це цікаво. Лайк. І так, передісторія була така, що коли я захотів собі планшет, в мене був самий перший iPad, звичайний просто iPad. В принципі, напевно, мені його вистачало. Але якось я захотів крутий, самий топовий на той момент планшет, iPad Pro, щоб там був класний дисплей, 120 Гц, все дуже плавно. Обов'язково з Apple Pencil, обов'язково з клавіатурою. Ну, це чехол клавіатура, так? І щоб він був там, що це самий топовий на той момент був iPad. Я його захотів, тому що я думав, що він мені реально потрібен. І якщо я так говорю, ви вже, я думаю, здогадуєтесь, що це не зовсім так. Я думав, що я на ньому буду монтувати відео. Я думав, що я на ньому буду багато дуже робити заміток. Я думав, що, можливо, я буду по фану малювати, буду вчитися, буду дивитися відео, це само собою, щось дивитися в інтернеті. Тут ще, до речі, лідар уже датчик є, тобто, що він там, оця вся штука з Additional Reality, AR, все круто дуже працює. Я багато чого про нього думав, думаю, якісь ігри буду грати. Але дуже добре, що я його, коли захотів, одразу не купив, хоч і така можливість в мене на той момент була. Я його одразу не купив. Це було 2 роки назад, йому, напевно, 2 роки, не пам'ятаю. Напевно, 2, 3, можливо. Ми поїхали в Албанію, благо тоді в нас не було війни, благо тоді ми могли летіти куди хочеш, правда, тоді був коронавірус, але в нас не було війни. Тому, будь ласка, наші хлопці і дівчата роблять все можливе, щоб мир знову настав на нашій землі, в Україні, щоб ми знову з вами могли літати будь-куди. Підтримуйте донатами любих Не знаю, блогерів, фондів, будь-де. Навіть кожних 5-10 гривень, 5, 10, 50, чим більше, тим краще, підтримуйте ЗСУ і наближайте нашу перемогу скоріше. І тоді ми полетіли в Албанію на місяць, класно відпочили, і мені оця думка, щоб купити новий iPad, не давала спокою. Я його дуже хотів. Думаю, ну, можливо, то було таке імпульсивне рішення, що от хочу новий iPad, самий мощний, самий потужний. А можливо, там поїду в Албанію, відволічуся, погуляємо, відпочинемо. І ось це бажання купити цей новий планшет в мене пройде. Але ні. Але ні, і коли ми приїхали після Албанії, прилетіли, то я сів, чесно кажу, от так, як і було, і такий думаю, от на ньому можна робити дуже багато. Там дуже класні мікрофони. Вони реально класно можна записувати на них відео для Ютуба ось з головою. Це дуже класний, якісно дуже записується звук. Там дуже класний екран. Там Type-C, там Apple Pencil цей самий. Ну, просто він дуже мощний, так? Можна редагувати відео, монтувати і так далі. Але я такий сижу і думаю, ну, оце ж просто моя хотілка. Дуже важливо в цьому було самому собі мені признатися. І я думаю, кожному з вас також важливо признатися. Чому? Чому я так думаю? Тому що 99% людей, на мою суб'єктивну дуже думку, але я вважаю, що це дуже і дуже правда, використовують цей планшет для того, щоб дивитись на ньому відосики. І я не став виключенням. Так, я на ньому можу, ну, є такі сфери, де я все-таки його використовую, наприклад, заняття англійською. Да, прикольно, Apple Pencil, прикольна штука, яку я іноді юзаю, і яка мені допомагає там виділити в своєму робочому зошиті на планшеті, там, чи в книжці щось перекласти, десь так далі. Так, це дуже зручно. Але повірте, це не вартує того, тоді він коштував 4 там, чи 5 тисяч гривень, щоб за нього такі гроші платити. Це 100% цього не вартує. Клавіатура. Чехол клавіатура оригінальна Apple, вона крута. От за неї, я думаю, варто гроші заплатити, тому що елементарно просто зупинити, поставити на паузу у відео, це зручніше, чим тикати в дисплей. Це, ну, якісь елементарні фішки. Плюс він так класно от стоїть, ну вона як підставка, так, як чехол, це круто. Якщо вирішати між чехлом, клавіатурою і Apple Pencil, я б, якби мене потрібно було вирішувати, я б вибрав зараз тільки клавіатуру. Ну, Apple Pencil, якщо ви реально дуже малюєте і дуже хочете його, то, звісно, це для вас штука must have.
От, і я собі в цьому признався, що це просто моя хотілка, як я і сказав, і мені просто його потрібно, тому що мені подобаються якісні речі. І я його купив з цією думкою. Тому якщо кожен з вас, або не кожен з вас, або взагалі кожен, хто хоче купити собі планшет, зокрема iPad, перед тим, як брати саму потужну його версію, подумайте, що ви на ньому <laughs> будете робити. Він класно працює ще досі. Класний екран, звук шикарний, просто в нього динаміки дуже класні. Він крутий. Але якщо ви на ньому реально будете, так як і я, 99% свого часу дивитися різні відео, то чи варто вам платити за цю штуку стільки грошей? За оцю штуку. От. Він класний. Він гарний, він дуже легенький. Да, ще іноді я на ньому сценарій для відео пишу. Ну як сценарій, планую. Чи щось шукаю десь, шукаю. Чи щось шукаю, чимось надихаюсь. От таке відео. Надіюсь, кожна людина перед покупкою, купівлею нового iPad чи планшета подивиться дане відео і зрозуміє насправді, чи потрібен взагалі вам цей планшет і що ви збираєтесь на ньому робити. Ось таке відео. На цьому все. Я дуже вдячний вам за перегляд даного відео. Поділіться своїми думками внизу в коментарях до цього відео. Поставте лайкосики, вподобайки, підпишіться на мій канал Просто Блог, підтримайте україномовний контент в Ютубі. Дякую вам за перегляд ще раз. З вами був Влад, Просто Блог. До зустрічі в наступних відео.